Ну, Путін цілив прямо по лікарні. В'єтнам вже дуже проросійсько-прокитайський був, от треба ж його повертати, бо ми всі дуже втомлені, ми всі дуже агресивні. Я вже вірю в те, що це реально доля, є доля країни, є доля нації. Україна боролася за незалежність справжню багато віків. Де будете народжувати, типу, в Майамі. А от з точки зору пандусів, ну, катастрофа. Мені здається, що не дивлячись ні на що, ну, у нас в армії, по-перше, величезна кількість жінок, дуже багато міст там в Німеччині, я не знаю, десь там у Швеції, навіть у Франції до сих пір не, не до кінця розуміють, що у нас відбувається. На жаль, ми травмовані вже дуже сильно. У нас дуже багато ненависті, яка не виконута до ворога, до росіян, і ми починаємо її викидувати один на одний.
Говорить Київ.
Київ, Київ.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Каштан News. Це наш проєкт інтерв'ю, де ми зустрічаємо, говоримо з цікавими особистостями і гостями і говоримо з ними і про теми Києва, і не тільки, про теми загалом нашого з вами життя. І сьогодні, ну, у нас буде, можливо, більш таке особисте інтерв'ю, втім, не менш цікаве. В нашій студії Альона Шкрум, народна депутатка України. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви п'ять місяців як стали мамою? П'ять, правильно?
Чотири. <laughs> Так.
Чотири? Ну, в будь-якому разі, і ви вже на інтерв'ю.
Оф.
Як почуваєтесь?
Да, слухайте, ну точно набагато краще, ніж там більшість наших мам, які десь там на прифронтових зонах народжують в Херсоні, Миколаєві, десь іще. Я взагалі просто, знаєте, знімаю капелюха перед всіма дівчатами, які там народжують без чоловіків, там без допомоги, тому що у мене була мама, у мене чоловік в Києві, у мене були лікарі, і все одно перший місяць це було дуже страшно. Ми провели першу ніч з дитиною в бомбосховищі. Ну от я не уявляю, як багато, наскільки у нас дівчат, у яких чоловіки на фронті або десь, де їх немає.
Ваш чоловік, для глядачів, може хтось не знає, Дмитро Наталуха, народний депутат е, також України. Але як змінилася ваша рутина з чоловіком? Тому що, ну, в будь-якому разі ви жили там окремо, ну, декілька років, так? І тут з'являється нова людина. Я пам'ятаю свій стан, коли з'являлось, з'явився, ну, просто нова людина з'явилась. Ніби нічого не було, а на наступний день бац, і хтось є третій.
Я вам, я вам можу показати зараз у мене в пакеті з собою оці штуки, які стіжують молоко. От, от як змінилася рутина, тому що сьогодні великий захід, приїхало багато міжнародних гостей, спікерка Європарламенту, треба було всіх зустріти, конгрес міста регіонів, другий міжнародний, суперважливий, і я не встигла повернутися погодувати малу, тому я там стіжувалась в туалеті, повертала їй молоко. Ну, це, оце, але це приємні штуки, да? Це на фоні війни, на фоні всього, що відбувається, це приємні хлопоти. Як змінилось? Ну, для чоловіка перший місяць він дуже допомагав, далі для нього не змінилось, а для мене якби дуже змінилось. Я е, думала, що буду тією мамою, яка буде працювати типу, до пологів, до останнього дня і з першого дня.
Ну, абсолютно так не сталося. Я, чесно кажучи, щаслива, що так не сталося, тому що пологи були незапланованими. Раніше на місяць, ніж треба було.
Раніше? На місяць.
На місяць, да, так сталося, що я прийшла просто на базове УЗІ, і мені сказали, терміново народжуй. І все пішло ось так, тридцять сьомий, тридцять сьомий, тридцять сьомий тиждень, да.
Це тридцять другий, тридцять, а, тридцять сьомий тиждень.
Все пішло ось так, потім були сирени, це була зима ще, були сирени, було холодно, ми сиділи весь час в бомбосховищі, в такому, знаєте, радянському першого пологового будинку, де величезні двері закриваються, як на субмарині, і ти сидиш в паніці, якби за дитину якраз, да, бо, ну, самі ми вже звикли, а от за малу дитина прекрасно спала, їй абсолютно це не було байдуже, бомбосховище, не бомбосховище. Я з першою дитиною би не справилась одна, мені прям було страшно, мені за нею було страшно, за кожну сирену страшно, вона маленька народилась. І от я видихнула десь в кінці першого місяця тільки.
Ви писали в соцмережах і в Фейсбуці про, що Лу дійсно обрала такий непростий час для того, щоб народитись. І це те питання, яке я часто чую від подруг, теж які або готуються до того, щоб народити дітей, або які ще не готові взагалі до того. І тут прям полярно різні думки. Одні кажуть про те, що, Боже, такий час, я, ну, ні, ну, добре, що у мене немає дітей. Знаєш, оця от думка, добре, що у мене головне немає дітей, тому що хоча б я тільки за себе відповідальна і все. А є інші дівчата, які якраз народжують у цей час, і завжди до них запитання, як ви наважились?
Е, у нас незапланована історія була. Тобто ми, ну, я, я, мені тридцять шість років, да, тому очевидно, що я була вже, мабуть, морально готова, я до цього підходила, але не так, що от ми врахували і планували. Я думаю, що під час війни мало хто прям так сідав і планував. Е, я зрозуміла дуже сильно деякі речі, які я не розуміла. Наприклад, у мене багато друзів повиїжджали з дітьми за кордон, у Варшаву, там, в Берлін, в Португалію, да, дівчата з дітьми.
Угу.
Дітям там від півтора року до чотирьох і так далі. І я в якийсь момент, мабуть, щиро їх не розуміла з точки зору, що я весь час в Києві, і мені здавалось, що так тут нормально, ну що, типу, повертайтесь уже, да, у них тут чоловіки в Києві, ну що вам, типу, та Варшава, вже повертайтесь, тут уже майже спокійно, Київ захищений П В О, так далі, і так далі. І я не розуміла, насправді, чесно скажу, я не розуміла, що це таке, оця відповідальність за маленьку таку людинку, тому що, ну, сирени для нас, і дрони для нас, і, і нічні там прогулянки до бомбосховища для нас, це вже, ну, мабуть, не страшно, це вже, мабуть, буденність. А коли маленька дитина, за яку ти відповідальний, і, не дай Боже, щось трапиться, ну, я тепер прекрасно розумію, чому жінки, ну, виїхали, чому так важко вони повертаються. Тому що, ну, це дуже страшно насправді, да? Ти приймаєш рішення за іншу людину. От нещодавно, позавчора, були нічні сирени, і, ну, я б, я б завжди, зазвичай навіть не прокинулась.
Угу.
Тут я все-таки переносила малу хоча б за дві, за три стіни в коридор. Да? І думала, спускатись, не спускатись, це зовсім інший вид відповідальності.
Угу. І як, спускаєтесь частіше, чи?
Не спускаємося, але сидимо за двома, за трьома стінами, де можемо, як дивимося. Та. От спускалися перший місяць, коли Якраз тоді була історія, коли розбомбили Дніпровський пологовий будинок, якщо пам'ятаєте.
Так.
І це, звичайно, був шок просто для всіх, і для, ну, особливо для працівників медсфери. І вони нас прям заставляли, навіть тих е, мам, які тільки з операції, тільки там єлі ходять, вони нас заставляли спускатися, бо тоді, ну, Путін цілив прямо по лікарням. Оце була конкретна історія.
тридцять секунд вашої уваги. Відтепер разом із вами ми вкладаємось в перемогу та боремося із корупційною складовою нашого суспільства. З вас донат, з нас новий випуск, а армію разом зробимо технологічною. Підписуйся сам і порадь друзям в тіні каштана. Лаконічно, серйозно та трохи іронічно про корупційних хедлайнерів та їх політичні зашквари.
І теж такий, от, теж тут є момент того, коли ти вагітна, деякі жінки відчувають навпаки себе суперсильними, ніби це такий щит, який їх захищає від всього зла. А є ті, які, ну, дуже, у них дуже високі там гормони піднімаються, скачуть цей рівень настрою, і все, і вони дуже починають, ну, нервувати. Як у вас було? Ви скоріш були в такому дзень?
Ну, вагітність у мене пройшла класно в роботі, і мені здавалося, що да, я можу все, я від'їздила, я була там на тих відрядженнях, на які не хотіли їздити інші депутати.
Чи...
Я, типу, визвалася поїхати у В'єтнам, бо я ж займаюся глобальним півднем, і типу, я ж знаю, там, нам треба з азіатами розмовляти, в В'єтнамі зараз там зв'язки, бо В'єтнам вже дуже проросійсько-прокитайський був, от треба ж його повертати.
Ага.
І я їздила, мені здавалося, що я можу все, потім це довело до того, що на тридцять сьомому тижні у мене термінові, термінові якби, пологи. Але... Ну, як вам сказати, у кожної це свій шлях. Тобто, мені здається, це супер індивідуально, треба слухати себе.
Угу.
Я, я перші місяці брала от, ну, тайм-аут і декрет.
Тайм-аут, так?
Да. Хоча у депутатів декрет – це дуже умовна історія, все одно там комітети треба, голосувати треба і так далі. Але, ну, мені здається, що да, зараз якраз той час, коли треба слухати себе і треба виховувати дітей з нормальною психікою, а не в такому стресі, в якому ми перебуваємо. Бо ми всі дуже втомлені, ми всі дуже агресивні, ми всі дуже все одно ну, дуже збуджені, скажімо так. Тому да, мама і папа мають давати все-таки якесь заспокоєння і якесь наповнення дітям, а для цього вони самі мають заспокоїтися. Як це зробити, у мене нема поки що відповіді.
Угу.
Ну, навпаки, мені здається, що мені дитина дала більше класного, спокійного, щасливого, ніж я їй поки що можу дати. Я, знаєте, я вже стала такою дуже, ем, як це сказати, я вже вірю в те, що це реально доля, є доля країни, є доля нації, є доля окремих людей, що не просто так, мабуть, прийшло на наше покоління ця історія. Україна боролася за незалежність справжню багато віків, ніколи це не виходило, да, там то подавлювали козацькі повстання, то більшовики прийшли, як тільки ми стали незалежними там, після Першої світової, то Друга світова нам не дала можливості нічого зробити. От зараз це, мабуть, на наше покоління не просто так прийшло, і хочеться, щоб це зробили ми, а не наші діти ще через двадцять років, не дай Боже.
От є теж жінки, які одразу біжать за другим. <laughs> Ну, що типу, це такий досвід, це ще такий кайф. А є ті, які...
З першим.
У мене було так, що я, я така, ні, я більше ніколи. Дякую, ну, це цікавий фестиваль, <laughs> але я більше не хочу.
І ви знаєте, якби не війна, то, мабуть, все було б чудово і прекрасно. Да? У мене ще така зараз робота, ну, кожен під час війни робить те, що він може. Я насправді відчуваю, що я менш корисна в залі в парламенті. От чесно, тис-, тиснути там на кнопки за ті рішення, які і без мене зараз приймаються, і зараз, слава Богу, ми голосуємо за все важливе разом, да, там, за бюджет для військових і так далі. Це, мабуть, не те, де я суперкорисна. А де я корисна, ну там так сталося, що я мала закордонну освіту, що я навчалася і працювала за кордоном, знаю там французьку, іспанську, англійську мови, і я можу бути корисна там. І, звичайно, з дитиною їздити в ті країни, куди ніхто не хоче їздити, типу Африки, десь іще й домовлятися чи про зброю, чи про підтримку, з дитиною це не виходить. Тому <laughs> поки мені треба трошки її догодувати, розібратися, я думаю, що до вересня, щоб їй там було дев'ять місяців, я, мабуть, буду відновлювати, ну, оцю свою роботу, бо я там найкорисніша, або принаймні я в міжнародних відносинах корисніша для нас зараз, ніж я тут. Тому оце у мене є трошки такий дисонанс, конфлікт, що я не допрацьовую і що я щось не роблю з того, що я маю робити. Ну, слава Богу, до нас теж приїжджають. От зараз величезна кількість делегацій, вісімнадцять країн в Києві, Роберта Мецола, спікерка Європарламенту, французи, мери різних міст, і з ними можна і треба якби працювати.
А, щодо вашого зараз враження, вже, так би мовити, по той бік, так? От коли ви спостерігаєте е, тему доступності садочків, можливо, вже там десь шукали чи не шукали там шкіл, різних пандусів навіть і всього такого. Як вам Київ в плані доступності і комфортності для батьків з немовлятами?
А, гарне питання. Ну, точно є куди, точно є куди йти, слухайте. Ну, по-перше, мені дуже пощастило з роддомом, де я народжувала, з пологовим. Я в першому пологовому народжувала. А, до речі, всі питання в Інстаграмі, от як тільки я сказала, що я там буду народжувати дитину, я вагітна, то мене дуже вразило, бо кожне друге питання було із серії, де будете народжувати, типу, в Майамі. І от це у нас ще, бачите, причому це було не від, ну, це було від звичайних людей, це не було там від якихось, типу, класних, пафосних дівчат, да? Це було від звичайних людей якесь уявлення, що всі депутати і взагалі всі жінки, які можуть собі це дозволити, сучасні.
Ну, воно ж не на порожньому місці з'явилось, розумієте?
Ну, я розумію, але це, це у нас в голові.
Це такий паттерн.
Ну, для мене, наприклад, це взагалі не було історією, не тому, що війна, не тому, що я народний депутат, а тому, що я довіряю лікарям тут. Да? У мене там є лікар, яка вела вагітність, я хочу народжувати тут, я хочу, щоб там мама побачила, там бабуся побачила цю дитину. Я взагалі не уявляю, навіщо їхати в Майамі, витрачати кошти, там сидіти три місяці. Да? Ну, от у мене, у мене... Але це ж було, це ж особливо от з колишніх таких досвідів, це було типу модно, стильно і класно. Мені здається, що це змінюється. І перший пологовий був неймовірний. Тобто від акушерки, ну, до лікарів, зрозуміло, до хірургів. По-перше, вони все перевезли в бомбосховище. У них зараз супер якби підготовлене в Європі, я думаю, немає такого бомбосховища, як в, наш, в деяких наших пологових. А по-друге, ну, вони виходили на роботу під час сирен, під час окупації Київської області. Тобто мені здається, що от наші лікарі, оця доступність якраз, вона неймовірна.
А пакунок немовляти, до речі, дуже класний. Я брала прям, да, я брала, ну, по-перше, мені було цікаво подивитися, да, по-друге, мені там, наприклад, мама казала, слухай, типа, навіщо він тобі, типа, візьмі грошима, да, є оця історія, бо можна ж відмовитись і взяти там три тисячі гривень.
Використовували?
Мені було цікаво, як, ну, депутатці, що там відбувається. Ми до сих пір носимо всі чоловічки, я можу фотки пред'явити з пакунку немовлята, вони краще, ніж закордонні якісь речі. Тобто вони робляться ще по старим ГОСТам, а у них там, знаєте, от якісна, у них шви, шви назовні, не всередину, тобто дитинці зручно, воно переться.
Угу. Якісна тканина, переться. Ага.
Я частину віддала те, що мені було не треба одразу в пологовий тим діткам, яким треба, але ми носимо реально ці речі.
Угу.
А, а от з точки зору пандусів, ну, катастрофа. Тут, мабуть, не треба розказувати. Тут, якби, ну, зараз, можливо, особливо так і не хочеться далеко кудись гуляти в парки, бо все-таки то сирена, то небезпечно, то ще не було дуже тепло. Ну, але з коляскою у нас важко це робити. І, звичайно, хочеться, щоб київська влада міська на це звертала більше уваги. Ну і ну, з точки зору дитячих садочків зараз це буде болюча тема, тому що багато позакривалось, у багатьох може не бути бомбосховищ. Не знаю, ми ще до цього не дійшли, але я знаю, що ці проблеми є.
Вже треба шукати.
Да, це, це ваша порада, да?
<laughs> Вже треба шукати.
Ну, подружки теж кажуть, що вже, вже думайте.
<laughs> Так, так, куди, принаймні.
Слухайте, да. Ну, на, насправді нам пощастило теж, от якщо порівнювати, для мене пріоритет, мабуть, да, це педіатр і медична система, щоб дитина була здорова.
Вектор.
Якщо порівнювати з тими там друзями, знайомими, які чи народжували, чи дітей вивезли за кордон, ми не розуміємо, наскільки нам пощастило, слава Богу, що ти можеш в WhatsApp написати педіатру, mm-hmm. записатися на прийом, там сто відсотків, да.
Скинути висипку, фото.
От тут, ми, мені здається, ми були меншовартісні, ми не розуміли, наскільки у нас класна медицина, дай Бог її не зруйнувати, <laughs> да? І наскільки у нас доступ до лікаря. Бо коли там народ хворіє ковідом за кордоном, маленька дитина, і її записують через три тижні до лікаря, вона вже одужала до цього часу, ну це для мене щось неймовірне. У нас все-таки лікарі дуже розуміючі.
А про роль чоловіка зараз, от як ви її оцінюєте зараз в, у вашому випадку? Зараз чоловік з вами, бо він народний депутат, так? Але взагалі його роль, от яку ви її зараз бачите?
Ну, ви знаєте, я дуже переживала на початку ем, повномасштабного вторгнення, ну і війни, ем, бо я така дуже борець за права жінок із серії типу рівноправ'я. І мені здавалося, що через війну об'єктивно, ну просто це неможливо уникнути, ми знову повернемося до дуже старих оцих гендерних ролей, що типу жінка стандартно залишається з дітьми і турбується про дітей, і це, ну, нормально. Чоловік стандартно бере зброю і йде там в територіальну оборону або на фронт, або просто бере зброю і вчиться стріляти. І ми начебто повернулися назад, знаєте, в Другу світову або на, в минуле століття. І мені здавалося, що, ну, це такий відкат, що капець, бо це, ну, і знову ж таки, жінки не можуть розвантажувати там великі якісь запаси гуманітарки, це роблять чоловіки. Жінки не можуть там стріляти з Калашникова, або можуть, але обмежено, мало, да? Але цього не сталося. Мені здається, що не дивлячись ні на що, ну, у нас в армії, по-перше, величезна кількість жінок, найбільше, ну, зараз в Європі чи не в світі, в співвідношенні. По-друге, мені здається, що, ну, ми, ми настільки вже прогреснули як покоління, да, mm-hmm. що, наприклад, серед там моїх навіть знайомих у яких діти і старші, і молодші, ну, чоловіки дуже серйозно як це, займаються, допомагають. Ну, це залежить завжди від родини, від виховання. Ну, але, наприклад, мені чоловік перший місяць дуже допомагав. Тобто він там міг забрати якесь годування вночі, він міг вставати, міняти памперси. Я в своєму житті ніколи не міняла памперси до того, як з'явилась мала. Ніколи, от, ну, ніколи. А у нього була молодша сестра, з якою різниця чотирнадцять років. І він в свої чотирнадцять змушений був оце з нею гуляти і міняти ці памперси. Тобто у нього був досвід.
О.
Ну, але це дякую його мамі, що вона його навчила. Да? Тому мені здається, що ми в цьому плані прогреснули. Е, ну, мабуть, це не, не, не саме головне питання зараз. Нам от головне все-таки з війною розібратися, да, з перемогою, а далі ми повернемо і будемо говорити красиві такі дискусії про хто ж має там брати, да, хто ж має брати декрет.
Роль жінки і чоловіка, так?
А чи може чоловік брати декрет? Може. Чи зараз це доречно? Ну, мабуть, не дуже, тому що, ну, інші, інші сфери життя важливіші, не знаю.
Про ваш графік, от якраз у контексті того, що ми записуємо інтерв'ю дев'ятого травня, у день, коли у Києві відбувається другий міжнародний саміт за участю представників іноземних громад та міських голів. Ваш, от про це поговоримо, і ваш графік. От ви політикиня, дипломатка, ну, в будь-якому разі, так, берете багато участі в різних міжнародних засіданнях, і от зараз ви ще й мама. Як вдається отак от?
Та поки що не вдається нічого. <laughs> Що, що тут може вдаватись? Ну, я думаю, ну, був вибір або годувати дитину, да, особ-, ну, особисто, або переводити її на суміш. І те, і інше окей, але перша дитина мені хотілося годувати. Тому якщо ти годуєш, ти кожні три години годуєш. Ну, от, от такий графік. Щось я там залишаю, якісь пляшечки, да, мене можуть підстрахувати.
Угу.
Але графік поки що не сформований, поки що графіком заправляє мала, <laughs> да, мала дитина. Я сподіваюся, що буде легше, там через два-три місяці мені говорять, що, ну, буде набагато легше. А, ну, це, якщо це Верховна Рада, то поїхав на голосування, зцідив молоко, повернувся.
Угу.
А якщо це онлайн, то, слава Богу, у нас є комітети онлайн, у нас є засідання по Zoom, ну, це залишилось з часів ковіду, і це можна робити одночасно. А якщо приїжджають міжнародні гості, ну, ти збираєшся і їдеш. Сьогодні, насправді, да, дуже важливий день, тому що це День Європи, і дуже символічно, от президент Зеленський сьогодні відкривав, це вже другий міжнародний конгрес, конгрес міст і регіонів. Що це таке? Ну, це, це така штука, до якої я теж долучалася з самого початку, і я, я вдячна там Офісу президента, що вони мене долучали як мою саме експертизу і моє знайомство з мерами. Бо на початку, два роки назад, коли це створювалося, це була площадка, де могли спілкуватися кожна голова громади, місцеве самоврядування, наші мери з урядом, з парламентом, з президентом, з офісом президента і з іноземними мерами, і з іноземними губернаторами і так далі. Тобто ідея була, що от всі мають бути в діалозі, тому що не все може робитися через президента Зеленського, не все може робити офіс, не все можемо робити ми, як депутати. Місця маленькі мають мати зв'язки з іншими маленькими місцями в Німеччині, Франції, в Італії, робити спільні проекти, відправляти дітей на навчання або на відпочинок, от щось будувати, відновлювати, підписувати меморандуми. От ця була ідея. І коли ця ідея народилася, Ну, ніхто в неї не вірив, всі казали, що це неможливо, типу, Офіс президента не буде витрачати на це час, президент Зеленський не зможе особисто там з кожною громадою спілкуватись. І ми з того часу провели оце два міжнародних конгреси, багато українських конгресів і пройшли кожну область онлайн, тобто кожна область мала можливість, кожна громада задати питання будь-якому міністру, депутату, Єрмаку, президенту, Кулебі, це заступник Єрмака, який секретар цього конгресу, і послу, який був там, там посол Франції, посол Німеччини, посол Іспанії, Італії, і підписати меморандуми з іншими містами інших країн.
Ну, ефективна зустріч.
Ну, просто супер круто. От зараз я до них повернуся, вони будуть підписувати ще п'ятнадцять меморандумів міст містами, регіонів з регіонами, і за кожним має бути якась потім співпраця, там, аля відновити школу, да, відправити десять дітей відпочити або полікуватися, відправити ветеранів полікуватися, зробити просто культурний обмін.
Угу. Ага, тобто це співпраця, так, певна?
Це співпраця міст з містами.
Тому що я бачила на просторах, так, інтернету, люди обурюються, що ніби зараз такі саміти не на часі.
Дуже на часі, друзі, дуже на часі, тому що після кожного саміту я бачу прям, ну, це ж знову ж таки залежить від мерів, да, від, від голів громад. Якщо громада бойова і мер класний, то він вибиває гроші на відновлення школи, на відновлення лікарні, на генератори на зиму. Зараз знову будуть перепади електроенергії, да, бо ви знаєте, яка ситуація. От це все, ну, нема більше цих грошей уже на рівні там Європейського парламенту чи Європейського Союзу. Але точно вони є в маленьких громадах. І ми беремо, наприклад, містечко там Ніжин, це невеличке містечко, да, ми його партнеримо, скажімо так, з таким же невеличким містечком Франції, знайомимо мерів, вони починають персональні зв'язки, вони їздять один до одного, і потім цей мер дарує генератор, mm-hmm.
Угу.
привозить якісь культурні заходи, відновлює школу, голосує на їх сесії у Франції, що давайте-ка ми там відправимо ще гуманітарну допомогу там діткам, а давайте дітей заберемо до Франції на навчання там чи на, на якесь лікування. І от оці зв'язки, їх потім, по-перше, це і є Європа, да, їх потім дуже важко порвати. По-друге, вони борються з пропагандою, тому що дуже багато міст там в Німеччині, я не знаю, десь там в Швеції, навіть у Франції до сих пір не, не до кінця розуміють, що у нас відбувається, на жаль. Ну, а по-третє, да, це конкретні проекти з конкретним відновленням. Нам же треба відновлення зараз, у нас же нема часу. Тому, ну, не все на уряді і не все на президенті. Міста мають теж співпрацювати, а ми їм даємо ці можливості.
Угу.
Ну, і я, я в це прям дуже вірю, бо я бачу конкретні проекти. Але багато залежить від міст, багато залежить від мерів, да, яких люди обирали, чи вони активні, чи вони чекають, типу, поки до них хтось прийде, щось зробить. Ну, так не буде. Ну, наприклад, по Києву я точно можу сказати, що одна з перших мерів, яка приїхала, і ми її особисто зустрічали, це була мер Парижу.
Вона приїхала, це був перший високопосадовець, який приїхав в Україну з початку повномасштабної агресії. Мені здається, це був третій місяць. Всім було заборонено, всім, ну, всі боялися, да? Всім було заборонено з точки зору безпеки.
Ага.
Вона відмовилася від державної охорони, бо їй теж було заборонено, і приїхала сюди, і потім вкладала гроші в те, щоб відновлювати Київщину і Київ. Тобто це був Париж, Київ, там Париж, Парижський регіон, Київ, Київська область. Ну і вона величезна молодець, вона прям зараз вона нам допомагає і бореться щодо участі росіян в Олімпіаді, бо Париж приймає Олімпіаду, і ви знаєте там всі ці скандальні історії. І саме тому, що вона тут була, і ми з нею поїхали тоді в Бородянку, мені здається, це було три тижні після звільнення, чи два тижні після звільнення Бородянки, ми її туди відвезли, вона це бачила, вона чула цей запах горілий.
Угу.
Ну, це не забувається. Наприклад, мера Лондона ми так і не змогли затащити в Київ до сих пір. Не знаю чому, ну це, це проблема. Да? От мер Лондона так і не приїхав, хоча Британія суперсоюзник і супер допомагає. Мер Риму, наприклад, так і не приїхав, хоча допомагав генераторами і збирав кошти, але не приїхав. А в той же час мер Сіднею, жінка, яка ну, скільки тисяч кілометрів від нас, передавала, ну, там, передавала генератори, передавала гроші, збирала, виступала онлайн і думає приїхати. Да? Тому ну, от, персональні зв'язки дуже важливі.
Альон, ми сьогодні записуємо інтерв'ю дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я думаю, що ваша і донечка підросте, можливо, побачить це інтерв'ю.
О Боже.
Сьогодні вісімсот шостий день повномасштабного вторгнення. Можливо, що б ви хотіли їй сказати? Який передати меседж своїй доньці в майбутнє?
Ну, я, я вже, мабуть, казала, я вірю в те, що теж не просто так з'являються дітки, що вони, мабуть, якось обирають, я не знаю, чи батьків, чи країну, чи час, ну якось же це трапляється, да? І, і це точно не ми їх обираємо, а вони нас, мабуть. Ну, дуже хотілося, щоб вона знала, знала набагато краще за нас, що нічого неможливого немає, була набагато більш щасливою за нас, була набагато більш така прогресивна за нас, бо якщо діти не краще нас, то який зміст тоді, да, народжувати нові покоління? Щоб вона нічого не боялася, тому що ну, мені здається, що ми... Я, я завжди вважала, що я смілива, да, я там в Києві залишилась на перші дні, але я розумію, як багато я всього боюся, особливо за неї. Да. І ми там інколи опускаємо руки, ми вже втомилися, ми боїмося за себе, ми боїмося там да, за весь світ насправді, да, ми, ну, ми травмовані вже дуже сильно. От хочеться, щоб вона цього ніколи не знала, і щоб вона нічого не боялася, прямо, і щоб наші діти нічого не боялися і не відчували, не пам'ятали цього страху, який ми відчуваємо зараз. Хоча я розумію, що це не буде легко і ну, треба, нам треба ще гуртуватися. Дуже зараз мене турбують історії, що ми почали розділятися, знаєте, на різні табори.
От навіть там ті, хто за кордоном погані, ті, хто в Україні хороші, а чому виїхали, не повернулись, а чому там е, повернулись, але не пішли на фронт, а чому пішли на фронт, але не на першу лінію, mm-hmm. а чому, типа, якщо на першій лінії, а чого ти там не без ноги, да? Ну, тобто у нас вже починається катастрофа, тому що ми, ну, ми травмовані, у нас дуже багато ненависті, яка не виконута до ворога, до росіян, і ми починаємо її викидувати один на одний. От не можна дати цьому себе з'їсти, тому що це дуже жахлива історія.
Так, так, безумовно. Це важливий дуже меседж, і це єдність, це те, що нас врятувало і на початку повномасштабного вторгнення. І я абсолютно підтримую ваші слова, тому що, мені здається, покоління буде все одно схоже на нас наступне, тому що має бути краще, але ну неможливо.
Але має бути краще, будь ласка. Так.
Так, сміливість – це не відсутність страху, це коли ти долаєш страх всупереч цьому страху. Я дуже вам вдячна за те, що з ним...
Можна, можна останню фразу, я просто чисто такий власний інсайт скажу.
Так.
От знову ж таки, у мене народилася передчасно мала, да, важила дуже мало, два кілограми. Я цього ще не казала, вона важила два кілограми п'ятдесят грамів.
Боже, аж мурашки.
Да, і ну, я дуже боялася за неї, да, хоча вона народилась здоровою, її треба гріти, а гріти нема чим, тому що це бомбосховище. І ну, що накриває маму, да, мене накриває із серії, чому це у мене трапляється, як це так, може мені треба було виїхати, чому я народжую в центрі Києва, там оці дрони, ця вся фігня. І мене врятувало, і це ти, ти занурюєшся в дуже погані емоції, да, ти занурюєшся там уже повністю в розпач. І мене врятувала насправді емпатія, тому що коли ти бачиш, сидять типу, інші жінки, у яких почалися перейми тільки в бомбосховищі, да? Або є діти, які народжені на тридцять третьому тижні, і вони в бомбосховищі. І ну, там, ти думаєш, як їм допомогти, ти слухаєш їх, і емпатія тебе одразу піднімає на рівень, що, слухайте, ну, все не так погано, і все насправді добре, і ти з паніки виходиш на якусь історію якось згуртуватися, допомогти. Да? Там медсестри почали розносити чай, mm-hmm. хтось почав жартувати, хтось, типа, одна жінка, у неї почалися перейми на там, якомусь теж там, типу, тридцять п'ятому тижні, бо ну, через стрес просто, да? Вона прийшла на аналізи, почались перейми. Медсестра їй каже, тю, так у вас друга, ви взагалі зараз народите, типу, нема проблем, всі вже посміялися, і почалися якісь історії. Ну, тобто нас якраз об'єднує емпатія, вміння співпереживати і вміння розуміти, що нема нічого, ну, такого страшного, що у когось є набагато гірше, і йому можна допомогти. І оці емоції, вони тебе підносять, тому що тоді не допомагає ні валер'янка, нічого не допомагає. Да? А занурюватися назад от в розпач чи в страх не можна, бо він дуже опускає. І от для мене це особистий був такий інсайт, мені дуже допоміг.
Дуже круто. Дякую, що поділилися цим. Друзі, Альона Шкрум, народна депутатка України, була в студії Каштан News. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте вподобайку і напишіть коментар більше семи слів, бо це піднімає відео <laughs> на просторах YouTube. Дякую вам і дякую вам.
Дякую, дякую дуже. Дякую.
Говорить Київ. Київ.